Наша організація називається «Разом не просто так», тому що тільки разом ми дійсно можемо змінювати системи і допомагати робити неймовірні проекти. Саме тому партнерства, партнерські проекти, співпраця, гранти є надзвичайно важливими і пріоритетним напрямком роботи фонду «Разом». А щороку ми проводимо такий захід і збираємо понад сто п'ятдесят партнерських організацій, з якими день у день змінюємо життя українців і допомагаємо Україні рухатися вперед. Дякую всім, хто прийшов, і сподіваємось побачитись з вами наступного року.
Збираємо грантерів кожен рік. Ми розказуємо їх так, їм як про разом, так і організовуємо сесії для нетворкінгу, так і ділимося досвідом в інших напрямках. А ми сподіваємося, що це підсилить наших грантерів, дасть їм натхнення і дасть їм можливість робити новий проект. Разом із цим ми робимо не тільки нетворкінг, ми робимо інші речі, які спрямовані на підвищення спроможності, такі як організаційні гранти, менторство. І одна наша сама цікава подія була цього літа, це була конференція, це була літня школа ДУКу для лідерів громадських організацій. Весь цей набір подій і заходів, ми сподіваємося, підсилить громадське суспільство і виведе його на наступний рівень.
Ми громадська організація, яка співпрацює з фондом «Разом». Ми вже реалізували три проекти. І окрім того, що є можливість подачі грантових заявок і реалізації грантових програм, хочу зазначити, що це є класною платформою, класною ком'юніті, яка дає можливість знайомитися і реалізувати в подальшому спільні проекти з такими ж організаціями, як наша. Є платформа для діалогу, для ділення досвідом, для допомоги. Чому? Тому що різний досвід різних організацій – це є своєрідна допомога показати і розказати, що є ефективно, що працює, що не працює. Е, організація так само ділиться негативним досвідом, що є так само для нас корисним в розумінні того, як не варто робити або що потрібно змінити. Я рада, що зустрічі проводяться щорічно, і сподіваюся, що наступного року так само ми побачимось і будемо вже обговорювати максимально успішно реалізовані проекти, які були і за підтримки «Разом», і окремо реалізовані в рамках партнерств, тому що партнерство – це те, що дає можливість зробити якомога більшого, більш ефективно і мати більш успішні результати. Лише в партнерстві сила, а разом то разом ми є сила.